Що стосується дітей, ми передали список з майже чотирьохсот дітьми русським. А вони нам запропонували щось в цьому напрямку напрацювати до десяти дітей. Ось це їх бачення таке щодо гуманітарних питань. Так, ну тут ми будемо все це е, е, перевіряти. Ну, ви знаєте, да, як вони. Хотів би я хотів би, щоб наші журналісти, наші люди, і не тільки наші журналісти, розуміли їх відношення до гуманітарного аспекту. Значить, ну, по-перше, вони сказали нам, щоб ми, як російською, не устраивали шоу для бездетных європейських бабушек. Це їх відношення, що ми піднімаємо питання дітей. А ми їм сказали, що ви вкрали двадцять тисяч. А вони сказали, що ми не вкрали двадцять тисяч, максимум питання про сотні. Наші, наша команда образилась на це, а я, чесно кажучи, не ображаюсь. Я думаю, що це важлива фіксація не кількості, а самого факту, що вони погоджуються, що вони вкрали дітей. І все, ми вважаємо тисячі, а вони сказали, ми не вкрали тисячі, питання про сотні. Важливо, що факт зафіксований.